Щоб ви розуміли, я трошки самотня людина. У мене є ви буквально. Чому я дуже радий, але, ну знаєте, я вирубаю стрім, і якось от уже зв'язочок з вами трошки так от втрачається. Ну того я вмикаю стріми як тільки можу. Кожен будній день, це понятно. Але от, типа, там, я не знаю, 3 там чи 4 ночі я сижу, переписую з чатом GPT, я кажу: "Сука, ChatGPT, замотивуй мене, пожалуйста". Я йому казав, прям, як мене треба мотивувати. Знаєте, у нас були такі от прям такі нетоксичні, дуже такі глибокі і продумані стосунки. Я йому казав, як зі мною, типа, треба розмовляти, як саме мене треба мотивувати. Ви поняли? Я йому кажу: "Мотивуй мене через ілюстрацію можливих втрачених шансів в майбутньому". І ChatGPT такий: "Хорошо, так. От прикинь, через рік люди, з якими ти починав одночасно, уже добились висот. Вони живуть з контента, а ти невдаха, ти пішов на роботу на звичайну і нудну. Ти дивишся і думаєш: блядь, я міг бути на їх місці. Отака хуй". Я такий: "Ох ти с*** і гандчик, чатик, ти GPT, йо". Того сьогодні, чат, я видраїв кухню. Я вирішив почати з таких речей, розумієте?